Привіт! А ми отримали чергову цікаву історію. Ну і, звісно, сьогодні я з вами нею поділюсь. Історія ця трапилася з моїм батьком. Було це декілька років тому. На день народження тата мама покликала гостей. Прийнялася готувати різні страви та десерти до святкового столу. Батько не був у захваті, адже на його іменини повинні були прийти і родичі з маминої сторони. Він їх не дуже любив, та й випити не буде з ким, бо рідня не вживає алкоголь, а дружина за столом буде потім вовком дивитися. Мама готувала салат, аж тут я згадала, що не купила важливий інгредієнт – маслини. Вона попросила тата, щоб той сходив у магазин по них. Батько одягнувся і вийшов. Та минуло декілька годин, а він не повертався. Ми телефонували йому на мобільний, та було зрозуміло, що знаходиться він поза зоною. Прийшли гості, а батька все не було. Сіли за стіл, чекали, всі були напружені та схвильовані. Дядько Петро навіть у гараж до тата поїхав. Можливо, зустрів своїх друзів та святкує з ними там, але і там тата ми не знайшли. Гараж був замкнений. Не повернувся він і через декілька днів. Мама плакала, телефонувала у всі морги та лікарні, подали заяву до поліції про зникнення людини. Минуло три місяці, а пошуки не дали жодних результатів. Аж одного дня мій батько повернувся, мовчки зайшов у квартиру і посміхнувся. Ми з сестрою побігли його обіймати, а мама суворо запитала, що, не міг маслини знайти три місяці? Декілька днів мама не розмовляла з татом, напевно, вона знала, де він був. Та нам з сестрою нічого не говорила і вдавала, що нічого між ними не сталося. Ми ж не хотіли пхати свого носа у їхні справи. Ця таємниця розкрилася лише нещодавно. Я вступив до університету. На лекції викладач перевіряв присутніх. Назвав моє прізвище. Я підняв руку. А потім до мене підсіла якась дівчина з паралельної групи. «Твоє прізвище Хмільник?» «Так», відповів я. «А батько у тебе випадково не Роман?» «Роман». Ця дівчина розповіла, що мій батько три місяці жив з її мамою. Тоді, коли він пішов до магазину, зустрів там свою знайому. Зізнався, що у нього день народження, вона покликала його до себе відсвяткувати. Та він напився, а коли отверезів, то йому стало соромно. Так і залишився у цієї жінки. А через три місяці вона його вигнала. Тому довелося батькові повертатися додому. Я, якщо чесно, не розумію його вчинку, для чого було три місяці навіть не зателефонувати, і для мене це досі загадка. Ну, а ви, звісно, в коментарях пишіть свої думки, що ви думаєте про вчинок чоловіка.